Поезія – це саме той жанр, який об'єднує людей і вчить любові до батьківщини. Так вважає український письменник Станіслав Стриженюк, автор більш ніж 100 поетичних збірок. Під час зустрічі з учнями Одеського державного музичного ліцею імені Петра Столярського Станіслав Савич у цікавій формі розповів про деякі факти зі свого життя та чому обрав поезію.
Я там вчився недалеко. Зараз там 10-та школа французька. А там була колись спецшкола військово-повітряних сил, я весь час хотів літати. А моя мати казала: не літай високо, бо падати боляче.
Літати не став фізично, проте у думках за допомогою сили слова все ж таки набрав висоту. Болить душа у Станіслава Стриженюка за рідну Україну, багато віршів з філософським контекстом.
А у коней тих інша сила, діянням їхнім інший лік, та просвистять сталеві крила, вони рвонуть сто силу вбік, бо їм державу не під силу тягти у 21 рік.
Звертаючись до присутніх в залі, письменник покладає великі надії на українську талановиту молодь та вірить у їхнє світле майбутнє.
Я дивлюсь в ваші чисті очі, молоді, талановиті, відкриті обличчя. І я хотів би бачити серед вас і Моцарта, і Баха, і Бетховена, тому що тільки з юності, тільки з вашого віку починається розцвітати людське дарування.
Поезію Станіслава Стриженюка можна поділити на два розділи – ліричний та історичний. Є вірші, які автор присвятив своїй коханій дружині Тетяні, яка поруч і у житті, і у творчості, є і про спогади дитинства.
Беру я сонце почуттям у свідки і за сльозу росу з простої квітки на довгу пісню безконечність літ.
Спілкування та зустрічі учнів ліцею з творчими людьми давно стали доброю традицією.
Наша зустріч відбулася у змішаному форматі. Дітки, які знаходяться тимчасово, наші учні за кордоном, також змогли долучитися та поспілкуватися наживо з письменником. Ми завжди раді зустрічі з творчими людьми, які приходять до нас і наповнюють наш заклад атмосферою такої творчості і радості.
Учні ліцею вважають живе спілкування з митцями дуже корисним, діляться враженнями.
Багато чого сподобалось. Емоційно приємний стан такий. Мені сподобався вірш про село. Він був такий гарний, атмосферний достатньо.
Взагалі, я думаю, я так вважала, що багато письменників, вони з шкільних років починають свою кар'єру письменника, можна так сказати. Мені сподобалось, як Станіслав Стриженюк, ну, він, історія його сподобалась.
Окрім розповіді про своє життя та творчість, основну думку, яку хотів донести до дітей Станіслав Стриженюк, це сміливо йти на зустріч своїй мрії та займатися улюбленою справою.